Страви, приготовані на грилі, такі смачні, але готувати їх неприємна робота, жар, комахи, бруд. А якщо піде дощ? Оселя теж не місце для пікніку. Бризки, жирні сковорідки. І чому смажити на грилі так складно? Відтепер це легко з Anytime Grill. Це революційний домашній гриль, який надає стравам смак та аромат смажених на вогні у комфорті вашої кухні. Уявіть, соковитий стейк, ніжне курча, пікантні шашлики з креветок. Будь-коли, прямо у вас вдома. Бургери та сосиски, відбивні зі свинини. Ви приготуєте їх без жодних складнощів чи бруду. І це далеко не все, на що здатен Anytime Grill. Готові насолоджуватися насиченим смаком страв, приготованих на грилі швидко і без бруду? Тоді зустрічайте наших ведучих Кеті Мітчелл і Марка Гілла. Привіт.
Привіт! Закінчилося пальне для гриля?
Так.
Цього більше не буде, тому що це Anytime Grill.
Виглядає як маленький казанок.
Точно. Він зменшений так, щоб поміститись на плиті. Робіть гриль прямо в приміщенні і не турбуйтеся через комах чи негоду.
Чи дощ.
Саме так. Готуйте вдома з родиною.
Супер.
І в ньому можна готувати тоді, коли вам зручно. Ось курча гриль.
Ого, прекрасні смужки від гриля.
Так, але є дещо важливіше, ніж смужки від гриля на м'ясі.
Тож ти стверджуєш, що у цього м'яса той самий чудовий смак, що й у смаженого на мангалі? Яке воно соковите! Смачно!
Сподобалось соковите курча?
Воно фантастично смачне.
Це завдяки тому, що ти готуєш в закритій посудині. Уся волога залишається всередині, а м'ясо має чудовий димний присмак та смужки від гриля. Крім того, їжа не пересушується та не пригоряє.
Це круто.
Так, а це бургери і сосиски, які ми часто смажимо на грилі.
Так, і на вихідних, і у відпустці.
Що, як тобі?
Ого, знову ці смужки від гриля.
Спробуй справжній бургер, який не перетискали решіткою, але зі смужками від гриля. Спробуй.
Ні-ні, смак справжнього бургера, особливо на грилі, це те, як він смакує без нічого.
Ну як? Я ж казала, він соковитий.
Оце так.
Правда, смак наче щойно з мангала.
Безперечно.
Смакота, правда. І можна смажити на грилі і в дощ, і в сонце.
Будь-коли. Але знаєш що, бургери смачні, курка прекрасна, але справжнім випробуванням стане мій стейк.
Я готова, іди за мною. Я розігрівала цей Anytime Grill саме для твоїх стейків.
Скільки часу на це пішло?
За 5 хвилин він розігрівається до потрібної температури.
5 хвилин? Це швидше, ніж мій мангал та моя духовка.
Саме так. І він гарячий. Спробуй, як тепло.
Так, я відчуваю.
Добре, клади стейки.
Так і зроблю. Поїхали.
Чуєш шипіння?
Кеті, послухай. Саме так, як на дворі.
Точно. А тепер просто накриємо кришкою і зменшимо вогонь. Так вони не лише бездоганно просмажаться ззовні, але й водночас зсередини. Тож вам ніколи не дістанеться сирий стейк. А зараз сюрприз, я приготую в ньому ціле курча.
Ціле курча не влізе.
Влізе, якщо видалити хребет і розрізати ось так.
Але я досі сумніваюся.
У мене ще є це розширювальне кільце. Воно дозволяє підняти кришку вище і далі від вогню і помістити більші шматки м'яса, як ось це курча. А всередині є обід, який теж дозволяє віддалити гриль від вогню.
Між грилем і барбекю величезна різниця. Гриль – це смаження над вогнем, а барбекю на висоті. Тож я зможу смажити на ній барбекю.
Як ось ці реберця.
Так.
Ось, тримай, спробуй.
Кеті, поглянь на них. Фантастика.
Добре, зараз у мене все розігріто. Я вдягну це розширювальне кільце, покладу курча шкіркою донизу. Так на ній утвориться гарна скоринка. А потім я зможу її перевернути. Кладемо, закриваємо та знову зменшуємо вогонь.
Курча на грилі має підкоптитися. А що буде з нашим?
Дим є, саме він надає йому неперевершеного природного смаку. Але ми продумали це. Бачиш цілий ряд дірочок ось тут. Вони дозволяють спрямувати дим або вверх у витяжку, або вниз, чи навіть у бік вікна. Але ось найбільший секрет Anytime Grill. Багато диму, вогонь занадто сильний. Тож готуйте його на малому вогні і маєте чудове барбекю.
Блискуче.
Гадаю, ті стейки вже можна перевертати.
Вже?
Спробуєш?
Вже відчуваю запах.
Поглянь на них.
Кеті, лише поглянь. А найголовніше, що все просмажене рівномірно, не підгоріло, усе таке, як зовні.
Це правда, плюс чудовий смак. І не забувай, барбекю – це не лише смужки. Але поки не спробуєш, не повіриш. Тож за хвилину ми повернемося та скуштуємо. Хочу показати тобі цю гриль-плиту, створену для приготування продуктів, які зазвичай провалюються крізь решітку. Маленькі продукти, овочі, піца.
Приготуєш ще щось?
Так, любиш фахітас?
Я обожнюю фахітас, особливо коли він ще гарячий, але ж він дуже дорогий.
Добре, а може приготуємо його вдома? Отримуєш ту саму страву за значно менші гроші, і його вистачить для родини з 4 осіб. Цей фахітас ми приготуємо приблизно за 4 хвилини.
4 хвилини – це справді швидко.
Саме так, але давайте поглянемо на стейки. Гадаю, вони готові. Настав момент істини.
Показуй.
Ось твій стейк.
Поглянь, він незрівнянний. Я візьму ось цей. Увесь день я чекав, щоб спробувати його. Відріжу шматочок.
Він настільки ж смачний, як мій стейк на грилі. Може, трохи соковитіший.
Я ж казала. Готові насолоджуватися справжнім смаком страв, приготованих на грилі, швидко і без бруду. Уявіть ніжну курку гриль без розпалювання мангала. Соковитий стейк на грилі з комфортом просто на кухні. Тепер це можливо завдяки домашньому грилю Anytime Grill. Він розроблений за найвищими стандартами. Його легко використовувати в приміщеннях, на газових чи електричних плитах.
Надпотужний емальований сталевий корпус такий самий, що і в мангала. Всередині інноваційна система теплового захисту, яка збирає бруд, залишаючи вашу поверхню для готування чистою. Поверхня для готування нагрівається за лічені хвилини. Тож ви можете насолоджуватися стравами гриль, коли забажаєте. А розширювальне кільце дозволяє вам смажити на грилі навіть великі порції, наприклад, ось таке ціле курча.
Anytime Grill утримує вологу всередині для отримання соковитого, ніжного смаку барбекю щоразу. Неважливо, це солодка кукурудза чи пікантні шашлики з креветок. Цей гриль вміщує все. Його легко зберігати чи мити в машинці. Отже, щоразу легке прибирання. Неймовірно.
Anytime Grill доступний у класичному чорному кольорі. Ви отримуєте емальований сталевий корпус, розширювальне кільце, порцелянову решітку та універсальну гриль-плиту для піци, фахітас, морепродуктів тощо. Ви також отримаєте книгу секретів і порад для приготування гриля від Кеті Мітчелл в якості подарунка. Уявіть, ви отримаєте революційний домашній Anytime Grill, насадки та книгу рецептів за вигідною ціною, вказаною на екрані. І не забувайте, що у якості бонусу ви також отримаєте набір для швидкого приготування шашличків.
Замовляйте Anytime Grill прямо зараз, і ви отримаєте повноцінну систему для приготування барбекю та гриля прямо у вас вдома. Готуйте ніжні стейки, ароматне курча та пікантні шашлички. Легко, швидко, без бруду, і все це завдяки Anytime Grill. Телефонуйте і замовляйте вже зараз.
Ми з жінкою обоє працюємо. Anytime Grill значно полегшив наше життя, особливо моє. Ставлю його на плиту, він нагрівається за хвилини. Я можу готувати стейки, гамбургери, хот-доги, усе, що люблять мої діти. Він легкий у використанні.
Як тільки ми стали жити разом, то стали перейматися кориснішим харчуванням. А з грилем це легко. Коли ми готуємо рибу чи щось таке, ми можемо, знаєте, брати менше олії та масла. І він з'їдає овочі.
Це зовсім не схоже на мене. Я був абсолютно вражений тим, як гарно все виходить з Anytime Grill. Я готую стейки, курку. Вона виходить така соковита, а стейки такі ніжні. Їжа просто бездоганна, така ж смачна чи навіть краща, ніж приготована на свіжому повітрі.
Що ж, Марку, ми вже говорили про використання гриль-плити для приготування піци та фахітас. Але я дуже люблю готувати на ньому рибу.
Риба – це просто кошмар для мого мангала на дворі. Вона ніжна, тому розпадається і її неможливо перевернути.
Щира правда, складно готувати рибу та овочі.
Тепер треба лише прогріти гриль та злегка змастити його олією. Так моя риба точно не прилипне і залишиться лише викласти її прямо на решітку. Ось так.
Так. Ого, яке приємне шипіння.
Приємне шипіння. Навіть морські гребінці чи креветки не проваляться крізь неї, а приготуються чудово.
Супер.
Усе, що лишилося зробити, накрити кришкою та зменшити вогонь. Знаєш, Anytime Grill – це чудовий подарунок для тих, хто любить гриль, особливо для тих, хто живе в квартирі.
Чудова ідея.
Точно, повернімося до курки. Думаю, її вже час перевертати.
Давай.
Лише поглянь. Пам'ятаєш, ми поклали її на шкірку, щоб отримати скоринку. Я переверну її і подивись на це, яка краса.
Скажи, скільки часу ще лишилося?
Буває по-різному, залежить від ваги та розміру.
Звісно.
Тож завжди не завадить мати під рукою цифровий термометр, адже він вимірює точну температуру м'яса. Тож так я знаю, коли його можна подавати до столу. Треба ще трохи зачекати, тож знову накриваємо кришкою.
Скажи мені, чи пройшло вже 4 хвилини?
Десь так. Перевіримо фахітас. Готовий? Подивись на нього. Він добре просмажений і шипить, а у мене є свіжі тортільї.
Дозволь, я візьму трохи, поглянь, яке гостре.
Візьми трохи цибулі.
Цибуля. Чудово.
Так, просто загортай.
Загортаю і поїхали.
Підігни знизу. Бачу, ти експерт у цьому. Смачно, так? Я просто обожнюю свій Anytime Grill. Я можу радувати своїх рідних різними стравами. Гамбургер для сина, хот-дог для дочки, собі курку гриль, а чоловікові можу навіть засмажити стейк, коли він вертається з роботи.
Ми приготували чудові страви гриль, але ж ти не відпустиш мене без шашлику.
І як я могла забути про шашлички? Взагалі, їх готують на шампурі, але я знайшла новий спосіб їхнього приготування. Дотепер ми готували їх на цих шампурах.
Які падають.
Так, чи на дерев'яних паличках, які можуть загорітися. Поглянь на це. Це спеціальний дріт з наконечником. Ти просто нанизуєш на нього все, що хочеш. Потім з'єднуєш один кінець з іншим, і воно розподіляється так, як треба. Легко готувати, легко перевертати і легко подавати.
Швидко.
Справді вишукано.
Кеті, я відчуваю аромат курки гриль. Вона вже готова?
Я перевіряла кілька хвилин тому. Я вимкнула і залишила постояти. Давай подивимось. Тепер можна подавати.
Неймовірно.
Поглянь.
Якщо додати трохи овочів і салат, в тебе буде повноцінний обід на чотирьох.
Ситний обід доступний кожному. Добре, давай виймати. Прекрасне курча повністю пропечене. І менше, ніж за годину.
Незрівнянно.
Хочете готувати апетитні страви гриль у зручний для вас час у комфорті власної кухні? Це так легко завдяки новому домашньому грилю Anytime Grill. Уявіть ніжну курку гриль без розпалювання мангала.
Соковитий стейк на грилі приготований прямо на вашій кухні.
Anytime Grill зручний та компактний. Він підходить для використання на газових чи електричних плитах. Цей прилад стане вашим надійним помічником у готуванні. Anytime Grill – це прилад для готування в приміщеннях, що надає їжі смак та аромат смаженої на грилі. Надпотужний емальований сталевий корпус такий самий, що і в мангала. Всередині інноваційна система теплового захисту, яка збирає бруд, залишаючи вашу поверхню для готування чистою. Anytime Grill готовий до смаження за лічені хвилини. Поверхня Anytime Grill нагрівається дуже швидко, тож ви можете робити гриль хоч щодня. Заморожені закуски виходять хрусткими та підрум'яненими менше ніж за 10 хвилин. Незрівнянні піци з пилу з жару за 6 хвилин. А розширювальне кільце дозволяє вам смажити на грилі навіть великі порції, наприклад, ось таке ціле курча. З ним ви можете навіть приготувати апетитні реберця гриль. Інші прилади просто стискають м'ясо, роблячи його пласким і сухим. Це наче смажити праскою. Тільки Anytime Grill утримує вологу для отримання смаку ніжної, соковитої страви гриль.
Неважливо, це солодка кукурудза чи пікантні шашлики з креветок, цей гриль вміщує все. Anytime Grill компактний, тож його дуже легко зберігати. Його також зручно мити в машинці. Отже, щоразу легке прибирання. Неймовірно.
Він такий маленький, що його можна зберігати будь-де, але ми не ховаємо його, адже він незамінний. Усе, що можна готувати на мангалі, ми тепер готуємо в Anytime Grill. Це дуже зручно. Anytime Grill доступний у класичному чорному кольорі. Ви отримуєте емальований сталевий корпус, розширювальне кільце, порцелянову решітку та універсальну гриль-плиту для піци, фахітас, морепродуктів тощо. Ви також отримаєте книгу секретів і порад для приготування гриля від Кеті Мітчелл в якості подарунка. Уявіть, ви отримаєте революційний домашній Anytime Grill, насадки та книгу рецептів за вигідною ціною, вказаною на екрані. І не забувайте, що у якості бонусу ви також отримаєте набір для швидкого приготування шашличків.
Замовляйте Anytime Grill прямо зараз, і ви отримаєте повноцінну систему для приготування барбекю та гриля прямо у вас вдома. Готуйте ніжні стейки, ароматне курча та пікантні шашлички. Легко, швидко, без бруду. І все це завдяки Anytime Grill. Телефонуйте і замовляйте вже зараз.